Привіт, мої любі друзі! Я зараз хочу заспівати пісню, яка, от, по-перше, це тільки на чотири дні. Я її не співаю, звісно, не в Києві, не у Львові, не у Барселоні. Це тільки в Чернівцях і, звісно, на Кобилянській. Такого чарівного, яскравого, теплого, лагідного вересневого дня. І ми розуміємо, що це ще не бабине літо, воно буде десь у нас у жовтні. Принаймні ми його будемо закликати. Я неймовірно тішена, що Чернівці зустріли мене сонечком, тому що знаю, що до того була температурна яма, і подивилася по е, графіку температурному, що коли я від'їду, почнеться холоднеча, вже така осіння-осіння. Але ж співаємо разом. Та-та-да-да-да-да-да-дам, та-та-да-да-да-да-да-дам, та-та-да-да-да-да-да-дам. Вас вітають Чернівці, місто моєї любові. Чернівці – це місто, яке відоме, і навіть Георг Дроздовський, відомий етнограф, історик, писав, що Чернівці, привіт, Зозулька Люба, привіт! Я потім дознімаю, ми працюємо. Він писав, що Чернівці – це еталон толерантності. Австро-Угорська імперія була клаптиковою, але для мене особисто, і тим більше, коли я їжджу світами і бачу будь-яку країну, яка була під орудою Австро-Угорщини, по-перше, я відчуваю Чернівці, тому що архітектура дуже споріднена. У Львові є фрагменти Чернівців, у Чернівцях є фрагменти Львова, тобто наше рідне, модернізм, будинки в стилі класицизму. І Австро-Угорщина, вона давала розвиватися різним, різним, різним національностям і спільнотам. Так само і у Чернівцях у нас тут так багато національностей, завжди толерантно співмешкало одна з одною. Е, е, звісно, це русини українці, євреї, іудеї, і хасиди, і е, прогресивна течія єврейського направлення, е, поляки, румуни, молдовани, е, всі-всі-всі на, е, верстви населення, і не тільки верстви, а національності почували себе чудово. І цей репортаж, від чого я так здалека заходжу, і, напевно, тому в мене такий клаптиковий, такий яскравий одяг, як наша Буковина толерантна. Е, сьогодні, коли засяє перша зірка, єврейська община буде святкувати свій новий рік. Рош Хашана, так, здається, називається. Сьогодні дуже багато подій, концертів, приурочених саме до цього. Моя подруга Станіслава Житовська, яка є режисером єврейського театру у єврейській общині Авів, за своїм власним сценарієм разом з неперевершеною Ларисою Біловою для єврейської спільноти буде давати свою виставу. Я, я жалкую, що в мене немає часу, тому що купа своїх справ, але я боліла почека, по, послухати це, тому що Стася мені, коли я була у Львові, розповідала, що це буде саме сценка з єврейської родини матуся і е, свекру, е, невістка і свекруха. І усі ці, ці ця мишпуха, ці всі тьорки. Дуже-дуже цікаво. Е, ну що, Про ці манси, майси, казки, да, на єврейський манір, я вам розповіла. Попереду, поки я буду рухатись сьогодні, я їду в район ентузіастів. Це взагалі не моя локація, але там раз, два, три місяці я буваю. І я, походу, вам буду показувати, що я бачу, вітатися, адже Чернівці, вони такі неймовірні. Я дуже-дуже дякую дівчинці, яка допомагає мені у зйомці. Е, ну, настрій ми собі запалили, вірно? <laughs> Оточуючи, судячи по посмішкам, так само. Вас вітає Чернівці, місто, яке надихає. І вчора тут було так багато людей, ну просто ну, аж занадто багато. Такий концентрат подій, музикальних подій, культурних, танців. А сьогодні ранок такий лагідний, приємний, теплий. Обожнюю Чернівці в ранішні часи. Полетіли у вир подій з любов'ю з Чернівців, ваша Oksana Demyanishina.
Дякую за допомогу. Гарного дня, дівчатка. І ось неймовірна зозулечка. Власники Василіса, Любася, Олеже. Привіт, привіт, привіт.
І фантастичні пітуні. Ну не тільки ж мені пітуні на площі ринку показувати. У нас в Чернівцях так само є пітуні і абсолютно не гірші. Ось такі, бачите, хустки шалянові, дуже гарні, давні, вони декорують. Ну і віденський стільчик, а як же ж без нього? Це ж у нас е, частинка Австро-Угорщини. Модерні будинки цієї частини Кобилянської. І зайдемо всередину. Мені дуже подобається цей паркет яскравий. І привіт, привіт! Ой, хустка шалянова! А, та так буде ж камера! Василіса робить мені збитки на зйомку. Е, да. Е, так, е, так, привіт, привіт, камера освітлення. Це Василіса.
Власниця зозульки.
До прибирання поговоримо.
Біжимо, біжимо. Я хочу, якщо я вже тут, зайдемо всередину. Усім привіт. Вчора я тут дуже затишно проводила час, публікувала. Як я кажу, що Зозуля – це місце, локація з українською душею. І, звісно, мурали неймовірної Марти Пічук, дівчини славного міста Станіслава. А найкращі настояночки і кавусю, і смаколики вам треба заходити у Зозулю. А ми полетіли далі, у нас свої події.
А ось так все відбувається. Я кинула е, свої коферки і почесала далі. Ну що, блакитне небо, неймовірна краса Кобилянської, моє місто. Ми швидесенько рухаємось зараз, е, тому що час уже катма, зйомка забирає час. Дівчатка з морозивом, якийсь фільм знімається. Ну, у нас свій фільм. Глобус-банк, любі дівчатка. І ось атмосфера вранішньої Кобилянської. Вона цілком інша в порівнянні з, з вечірньою. Абсолютно інший вайб. Знімається якийсь фільм.
І перспектива Кобилянської. В колишньому вулиця Пушкіна, тепер митрополіта Гакмана. І я нею швиденько-швиденько. Тут немає руху автомобілів. Вона така тупікова зараз. Я рухаюсь до скверу вишиванки. Ось так це все відбувається. Дерева ще зелені. Краса. Ось такі брами у Чернівцях австрійські, консульні балкончики. Ми переходимо по Чернівецькій дорогу на Кобиля, на Головній і заходимо в сквер вишиванки. Ось такий гарний, гарний. З деревами він абсолютно інакший. Сквер вишиванки. <laughs> І зараз когось побачимо. Ось такі оази. І наша бусинка Станіслава Жутовська. Пані Станіслава, привіт!
Ну, ось так відбувається в Чернівцях. Ми з Стасією комунікуємо дуже плідно і дуже багато. Але реально, крім Гончаренко центр і єврейської екскурсії від Катки тими мандрівками, ми з тобою в реальному житті не бачились. А тут я на ентузіастів, ти е, давати концерт, про який, до речі, розповідала, я вітаю е, з Рош ха-Шана.
Да, да.
Бачиш, я вивчила. Оце Станіслава Жутовська, режисер театру Авів єврейської общини, яка дуже креативно пише різні цікаві оповідочки про історію життя євреїв, австрійської доби Чернівців, сучасне, про свої спомини. Стасічка, я тебе вітаю з цим святом. Ну, єврейський Новий рік такий яскравий. Бачиш, я недаремно одягнула таку сукенку. Е, пару слів, що ти хочеш сказати взагалі, чисто емоції, це
Я дуже рада тебе бачити, Ксюша, тому що завжди у нас е, побачення тільки через е, призму телефону.
навзаєм. Інтернет.
Дуже рада бачити тебе в Чернівцях. Так, сьогодні ввечері заходить єврейський Новий рік, як кажуть, Рош ха-Шана. Е, Кажуть, що усім бажають солодкого року. Я усім бажаю солодкого нового року та бажаю миру нашій країні та Ізраїлю.
Щиро дякую. А я хочу привітати усіх своїх друзів, євреїв, Олександра Франк. Ви підсолодили мій раночок тими смаколиками. Дуже дякую. От в мене якраз солодкий новий рік, солодкий початок цього дня. Ем, Анжелка Скляревич, Совка Лапушнер, е, Боря е, Фінкель. Коротше, усі наші хлопці, які вчилися зі мною на матфаці, а їх було багацько. Звісно, ем, хлопці і дівчата з тренувань. Коротше, старі Чернівці. Я хочу привітати Євгена Осовича Бурсука з родиною, людину, яку я неймовірно поважаю, лікаря від Бога. І взагалі усіх хороших, добрих, світлих людей з цим святом.
Дякую.
А нам, слухай, що єврейський Новий рік, що польський, а потім буде наш український. Все докупи, ми ж у Чернівцях.
Ми, ми, ми все святкуємо.
Ми все святкуємо. Ну що, вас вітають Чернівці.
Чернівці.
До нових зустрічей. Неймовірна Станіслава Жутовська і Oksana Demyanishina. Все імпровізовано, ми не планували, але Бог дає так, як має бути.
Па-па!
І ось на завершення вранішня площа, е, сквер вишиванки. Все спокійно, з зеленню він виглядає яскравіше, Стасічка моя люба і атмосфера Чернівців. Продовження буде. Вас вітають Чернівці!